Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Поки у США та країнах НАТО уникають дати єдину зрозумілу для Кремля відповідь і продовжують бідкатись на агресивні маневри рашистів, кількість так званих непрофесійних дій пілотів В К С Р Ф проти літаків та дронів країн НАТО стрімко зростає, про що свідчить вже шість випадків наближень російських винищувачів до Б П Л А та літаків Альянсу часом з прямою метою збити. Всі ці інциденти відбуваються у Сирії та викликали поки доволі обмежену реакцію з боку США та інших країн. При цьому перший випадок у серії стався ще п'ятого липня. Тоді російський Су тридцять п'ять скидав освітлювальні бомби по курсу розвідувального ударного Б П Л А М Q дев'ять Reaper. Згодом вже шостого липня пара Су тридцять п'ять та Су тридцять чотири проводила активне скидання теплових пасток поряд з іншим М Q дев'ять Reaper. У всіх інцидентах американські дрони виконували місію по протидії ІДІЛ. Також у четвер російські літаки небезпечно наблизились до французьких Рафале, які патрулювали ірако-сирійський кордон, про що офіційно оголосили у Парижі. Зазначається, що французькі пілоти були вимушені активно маневрувати. Є у вигляді доказу показано фото російського винищувача у прицілі Рафале. А загалом, за даними Business Insider, мова загалом йде про шість випадків. Водночас реакція України, НАТО, зокрема і США, доволі очікувана. Занепокоєння, яку цілком характеризує заява Сентком, Центрального командування Збройних сил США, яке відповідає за проведення військових операцій на Близькому Сході та Центральній Азії. Ці події є ще одним прикладом непрофесійних і небезпечних дій російських повітряних сил, що діють у Сирії, які загрожують безпеці як коаліційних, так і російських сил. Ми закликаємо російські сили в Сирії припинити цю безрозсудну поведінку і дотримуватися стандартів поведінки, що очікується від професійних військово-повітряних сил. І зрештою очікувати на щось інше доволі важко, бо ніяких дій, які може сприйняти Кремль, у США не прийняли, навіть після того, як Р Ф фактично збила американський М Q дев'ять Reaper поблизу поки що окупованого Криму. Єдиний, хто з ними не церемониться, це Ердоган. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.